Revision. Повторення вивченого матеріалу. Please open your book at page 113. Task 2. Read the sentences on page 114 and match. Прочитай речення на сторінці 114 та добери до них малюнки. Mike listened to music in the evening yesterday. Picture E. Good job. Task 3. Put the questions to the sentences above. Постань питання до речень вгорі. Робимо завдання письмово. В зошиті від минулої роботи відступаємо робочий рядочок. З нового рядочка записуємо сьогоднішню дату. Нижче посередині class work. Exercise 3, page 114. For example, наприклад, Mike listened to music in the evening yesterday. Я буду ставити питання, щоб відповіддю була дія listened to music. Тобто, що робив Майк вчора ввечері? What did Mike do in the evening yesterday? Став питання до підказок, які будуть з'являтися в мене на сторінці.
Good job. Please open your activity book at page 19. Make up sentences. Утвори речення. Пам'ятаємо, щоб побудувати речення, нам потрібно на перше місце поставити підмет, далі присудок, далі ми кажемо місце де і в останній момент коли. Lesson is over.